На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Україні почався наприкінці літа тисяча дев'ятсот тридцять другого року, діставши своєї кульмінації весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Впродовж цього року в Україні загинули мільйони людей. Жодна війна не забрала за такий короткий час стільки людських життів.
Під кінець тисяча дев'ятсот тридцять другого року та на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року селяни не мали ніяких харчів. Спеціальні загони збирали не лише зерно, а й печений хліб, крупу, квасолю та насіння овочів.
Доведені до відчаю люди їли жаб, їжаків, ховрахів, бур'ян, траву, листя і коріння дерев. Вживали все, що було: кульбабу, лободу, акацію, кропиву, реп'яхи, варили юшку та їли. Це викликало набряки тіла, шкіра тріскалася, але це хоч якось сприяло виживанню.
Та голод йшов Україною. Люди вмирали на плодючих чорноземах, на дорогах, у хатах. Вони вмирали поодинці сім'ями. Хрестів над ними не ставили, бо, бо не було коли, а у живих вже не було сил.
Оскільки полягло людей, оскільки ще не народилось, лиш ти все бачиш, що робилось, лиш ти, о Боже мій. Спустіли села, полягли мільйони, земля вмирала, опухлі, одинокі, ходили люди по селі, шукали щось у забутті і не знаходили нічого. Під тином падали голодні, і їх вивозили в яри.
Хтось з мудрих сказав, що людська цивілізація – це досконалого засобів знищення собі подібних. Людина вигадала спочатку меч, потім порох, ще пізніше ядерну бомбу.
Прийнято закон, який у народі отримав назву «Закон про п'ять колосків». Закон про п'ять колосків став передвісником Голодомору. Він передбачав, що за розкрадання колгоспного майна, дітки, а таким вважалося навіть кілька колосочків, які перезимували під снігом на полі, якщо люди їх брали, передбачався розстріл на місці та конфіскацію всього майна людей. В тогочасних умовах цей закон насправді забороняв українцям розпоряджатися своєю їжею.
Пік Голодомору припадає на червень тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тобто щодоби мученицькою смертю помирало двадцять вісім тисяч осіб. Щохвили-, щогодини одна тисяча сто шістдесят вісім. А якщо ми отак порахуємо до шістнадцяти, то на кожну сімнадцяту секунду помирала людина. Впродовж десятиліть масове вбивство українців штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, але й взагалі про нього заборонялося щось розповідати і де-небудь згадувати. І лише у дві тисячі третьому році український парламент назвав, а у дві тисячі шостому офіційно визнав Голодомор геноцидом, тобто злочином українського народу, під час якого було знищено від семи до десяти мільйонів українців. Немає точної цифри, ми не знаємо скільки, але приблизно подумайте, яка це велика кількість народу. Традиційно в цей день пам'яті жертв Голодоморів, бо діти, ви повинні пам'ятати, що в Україні їх було три. В двадцять другому році, в тридцять третьому і сорок сьомому. За ці три голодомори було знищено багато дуже наших людей. І традиційно в день пам'яті жертв голодоморів українці відвідують поминальні богослужіння, ставлять символічні горщики з зерном, свічки до пам'ятників загиблим людям. Також двадцять шостого листопада двадцять о чотирнадцятій годині післязавтра на всій території України припустять, приспустять державні прапори, а також оголосять загальнонаціональну хвилину жалоби. І в четверту суботу листопада українців закликають приєднатися о шістнадцятій годині за київським часом до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
На всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго ранку. Починаємо вахту пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Знов прокинулись ранки холодні. Дощ з хрестами в сніжинках застиг, поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печаль запалив нашу пам'ять свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінь в холодні роки.
Пригадай, Україна, двадцяте століття своє, дві трійки фатальні, як символ ненависті й горя. Це рік тридцять третій, і досі у серці пече якимсь несказанним і дуже страждаючим болем.
Тож, Господи, якщо се чуєш слово, згадаймо мертвих і живих. Хай не забудемо ми ніколи кісток жертовних вікових.
Чимало різних лих спіткали наш народ, та й найстрашнішим з них був штучний голод.
Не забудеться ніколи те голодне лихо і ті роки, що в Україні люди помирали тихо.
Писали на Заході, за кордоном. Уряд Сполучених Штатів Америки офіційно визнав Голодомор геноцидом, злочином проти українського народу. До такого висновку прийшла й Міжнародна комісія юристів. Однак у радянський період про голод офіційно не згадували.
В історії бурхливого двадцятого століття Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні посідає особливе місце. Це трагедія багатомільйонної нації. Трагедія, яку протягом десятиліть ретельно приховували, заперечували, не визнавали. Коли говоримо про Голодомор, передусім маємо на увазі період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого до листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього. Саме за ці сімнадцять місяців, тобто приблизно за п'ятсот днів, в Україні загинули мільйони людей. Пік голоду припав на весну тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Тоді щохвилини в Україні вмирало сімнадцять людей. Тисяча щогодини та майже двадцять п'ять тисяч щодня. Проте повернімося трішки назад, на початок тридцятих років. Комуністи в один момент згортають НЕП, програму нової економічної політики, яку проводили ще з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Усе те, що було відновлене за ці роки, сільське господарство та промисловість руйнують ущент. Комуністи розпочинають нещадний грабунок українського села.
Оголошено початок процесу колективізації, що, на думку істориків, і стало однією з головних причин голоду. Селян масово заганяють у колгоспи. На Сибір їдуть ешелони, переповнені українцями. Комуністи, які таврували куркулями усіх, хто був справжнім господарем на селі, розпочали політику так званого розкуркулення. Саме тоді по всьому Радянському Союзу взяли курс на військово-промислову модернізацію. Відтак, українське село мало годувати багатомільйонні промислові міста та тисячі солдатських загонів. Червоний диктатор Йосип Віссаріонович Сталін дає наказ розпочинати примусове вилучення збіжжя у селах. У стодолах та на полях не залишили нічого. Почали вмирати сім'ї, родини, цілі села. Найвразливішими були діти та люди похилого віку. Вони гинули найшвидше. Однак жертвами голоду виявилися не лише померлі, а й ті, які лежали опухлими, хворіли на тиф, дизентерію та шлункові отруєння. Історії відомі навіть випадки канібалізму. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому в селах зникли коти та собаки. Страхіття голоду найбільше відчули мешканці Центральної та Східної України. На такі області, як Полтавська, Черкаська, Харківська, Київська, припадає понад половина усіх загиблих селян. Утім, точних даних про жертв тих страшних голодних років не має жоден історик. З упевненістю можна стверджувати лише одне – вони вимірюються не тисячами, а мільйонами. Відгомін тих страшних років відчутний і зараз. Українська нація збідніла, фізично втративши мільйони людей. А відновлення генофонду нації триватиме ще не одне десятиліття. Цьогоріч минає вісімдесята річниця Голодомору в Україні. Нині в Києві діє Національний музей, меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Щороку двадцять шостого листопада, у День пам'яті, люди запалюють мільйони свічок, аби вшанувати жертв однієї з найбільших трагедій двадцятого століття.
Пустка. Тридцять третій. Ось народі на портреті. В хаті голод плач лунає. Мамо, тихо син благає. Мамо, мамочко, матусю, я померти так боюся. Мені б хлібця зовсім трішки, встав би я тоді на ніжки.
Я бачив страшний сон, що несли хлопчика малого, ще сказали, він помер, помер від голоду страшного.
Один за одним йдуть у небуття старі, дорослі, маленькі діти. І не було тоді життя, і не цвіли у полі квіти, і сонце землю вже не гріло, а лиш світило.
Голодомор, яке страждання! Голодомор, там гинуть люди, і по ночах глухі зітхання, це тут і там, це все усюди.
Минає час пливе рікою, кудись вертає за бугор, та пам'ять я завжди зі мною про той страшний голодомор.
За присвоєння жмені зерна з колгоспного поля каралися селяни розстрілом або концтабором. І народ назвав цей звірячий акт законом про п'ять колосків.
Масштабний голод в Україні почався наприкінці літа тисяча дев'ятсот тридцять другого року, діставши своєї кульмінації весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Впродовж цього року в Україні загинули мільйони людей. Жодна війна не забрала за такий короткий час стільки людських життів.
Під кінець тисяча дев'ятсот тридцять другого року та на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року селяни не мали ніяких харчів. Спеціальні загони збирали не лише зерно, а й печений хліб, крупу, квасолю та й насіння овочів.
Два дні де люди їли бур'ян, траву, листя і коріння дерев, вживали все, що було.
Та голод йшов Україною. Люди вмирали на плодючих чорноземах, на дорогах, у хатах. Вони вмирали поодинці й сім'ями. Хрестів над ними не ставили, бо не було коли, а у живих вже не було сили.
Оскільки полягло людей, оскільки ще не народилось, лиш ти все бачиш, що робилось, лиш ти, о Боже мій. Спустіли села, полягли мільйони, земля вмирала, опухлі, одинокі, ходили люди по селі, шукали щось у забутті і не знаходили нічого. Під тином падали голодні, і їх вивозили в яри.
Хтось мудрий сказав, що людська цивілізація – це вдосконалення засобів знищення собі подібних. Людина вигадала спочатку меч, потім порох, ще пізніше ядерну бомбу.
Але попри все, найстрашнішим, діти, залишається голод, коли особливо, особливо коли, коли він використовується в якості зброї. Він не просто вбиває людину фізично, він вбиває її гідність, розум і людяність. Голодуючі зверталися до влади за порятунком. І ці свідчення, про які я вам зараз розкажу, важко читати, але це правда. Від жителя Остерського району був такого змісту. Я хочу жити, але я не можу, я вмираю з голоду. Як у нас в селі Крихаєві, так і по цілому Остерському району справжня голодовка. В селі умерло з голоду багато дітей і старих. Ще один лист від громадянина хутора Степового.
Він писав: план заготівель виконано, проте селяни лишилися зовсім без хліба, немає навіть картоплі, люди пухнуть з голоду.
Що пережив події того часу. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році мені було вісім років. Я вчився у другому класі початкової школи. Виходив з дому до школи голодний, на уроках думав про їжу, повертався додому голодний і лягав спати голодний. Уві сні мені виділись пиріжки з сиром, пишні пухкі паляниці, галушки. На два роки старша від мене сестра Настуся, теж школярка, була міцніша й витриваліша. Її не менш допікав голод, але вона мовчала. А я, поникавши на дворі, скімлив: «Мамо, їсти!» «А що б вас?» – сердилась мама. «Боже мій милий! Ну що мені робити? Хоч на вішальницю іти. Завтра ще раз схожу на базар, може, щось виміняю». У школі раз на день нам давали по тарілці горохового супу, рідкого, нічим не засмаженого. На дні тарілки плавало три-чотири горошини. Сьорбаючи той суп, я бачив себе у тарілці, мов у дзеркалі. Важко вчитись на голодний шлунок. Та попереду було ще страшніше. Насувався великий голод зими тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В селі почали пухнути від голоду дорослі й діти. То тут, то там, на вулицях нашого села, ми натикались на приметені снігом трупи односельців. Їх підбирали на сели, на сани і везли на цвинтар, де ховали всіх в одній ямі, без трун. Тоді ми не могли збагнути причини лиха, що коїлось на нашій землі. І лише зараз ми розуміємо, що у тодішній країні здійснювалась чітка і продумана система знищення українського селянства.
Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті. Щиро вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, всі голодували, і останні кісточки дітоньки збирали.
А в ті страшні роки люди не мали навіть такого шматочка хліба. Зараз у нас, звичайно, як завжди, є багато хліба. Ви бачите в магазині і пухкі булки, і батони, і тістечка, і пряники, і цукерки. А раніше навіть такого шматочка хліба не було. А те, що матері місили для своїх дітей, навіть не можна було назвати якимсь хлібом. Називалися мантуси чи ліпеники, тому що такі хлібчики чи перепічки пекли з лободи, з макухи, зі жмиху, добавляли в оцей хліб Не борошно, а добавляли клей, добавляли стружку, добавляли тирсу, аби тільки не померти з голоду. Дітки, візьміть хлібчик і прикладіть до носика. Пахне. Пахне хліб. Уявіть собі, як мріяли дітки взяти таку запашну хлібинку і вдихнути в себе такий прекрасний, прекрасний аромат.
Чому не хліба розквіча, скажи, матусю, і кому вона там світить, і чи достатньо в ній тепла, хоч будь-кого, хоч трішечки зігріти?
Горить свіча і огортається журбою осінній день промерзлою ходою, у серце стука, пам'ять про померлих, замучених голодним тридцять третім.
В схилах Дніпра у дві тисячі восьмому році був зведений меморіальний комплекс. Урочисте відкриття меморіалу було приурочене до сімдесят п'ятої річниці Голодомору тридцять другого — тридцять третього років.
Схиліте голови, вклякніть на коліна, поминальні свічки запаліть. Стоїть в скорботі наша Україна, біля могил дітей своїх стоїть.
Хвилиною мовчання пам'ять десяти мільйонів українців, померлих від голоду. І поки ми будемо мовчати, діти, дякуйте Богові, що ми живемо з вами в теперішній час і можемо вдосталь їсти хліба. Прошу всіх встати.
В іконі палахтить скорботи полум'я священне, то свічка пам'яті горить за всіх безвинно убієнних. Прошу і в серці запаліть скорботи полум'я священне, та крізь століття пронесіть сльозу безвинно убієнних.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свіча миготіла.